Всім привіт! Слава Україні! Є у нас на продажу така кобила. Спокійна, запряжна. Парів, поєдинків, любе. Кобила файна, велика, геть. Сита, як деякий зад має. Спокійна. Я не знаю, чи жеребна, чи ні. Може і жеребна, бо якийсь черво якийсь є. Кобила файна. Дійку миску має. Не бойся ні машин, нічого. Верхи возить, любе. Кобилі десь десять років. Кого би цікаво, яка кобила. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Дзвоніть. Кобила вартує уваги. Давай проведи туди, їдь. Єли. Файний крок має, все. Кобила роботу має стопроцентову. Їде дуже добре. Давай вертайся. Хто би хотів собі таку кобилу для роботи десь, для лісу чи куди-небудь, на городи. Кобила такою кожну роботу знає. Вертай. Хлопці тут їздять. Він їздив. Хто-небудь кобила ся впрягає. Що, що треба, деякий перед. Стали. Кобила кована на, на три ноги одну загубила, певні підкову. Кується в руках, без станка. Грива на один бік, вже трохи на другий лягає. Так що непогана така кобилка. Може бути на продаж. Диви, сита ж ворів є. Хвіст файний. Файна кобила. До роботи то що треба. Що приїжджайте, він вам запряже, все, що треба, покаже пробу. Кобила такий фест їде. Глазосенька як. Ціна договірна. Будете дзвонити, питати. Я така стой. Прррр.
Рлес, а? Трохи у воді присідають вже. Обід жрати. Починає дуріти. Зад файний, широкий, не островерхий. Файна кобилка. Нема що казати. Десь запряжем її, друге відео знімем. Запряжем, покажу, як та їде в ефірі. Ну, та кобила така дуже розумна, що взад, він не заїжджає задом, так як машину. Давай вертайся. Що не, не, нема ліцьки довше, було б довше ліцька, зараз би сів вверх. Коротенька. Так ось спокійно. Ну візьми ногу у неї. Трррр. Дай ногу ли. Не. Вона підкови ще будуть їхати. Спокійно ногу любу дає. Задну, передну. Зараз би взяв і задну, але вона відоводів. Відмахуйся, зараз ще десь зачепає. Файн, файн. Не маленька така. Меч скільки має. То вже трохи пообривало літо, туди-сюди до шнурка. Зараз на зиму знову просте як. Спокійно, ні машині, нічого це не бої. Трохи води мучить. Та давай легонько йди туди. При селі. Ай пасе там холодку тут. Там таких нема водів, ми їх забирали. Кобила файна, довга. Що має і ногу є. Давай йди, йди сюди, щось не йдеш. Йди напроти буде швидше.
Так що, кого би цікавило, хто би собі купив, я думаю, що не пожаліє. Кобила роботу любе має. Все, що треба, то все робить. І спокійно. Може і старий їхати, і малий. Зараз він її присилить. Вона йде по. Ще й тепер п'ять дали її. Файна кобила, мені се подобає, йде, як йде. Не страхується нічого. Там є і в тіктоці, як ця кобила їде. Хто би собі хотів би, дзвонив десь. Там хлопці там поскидають відео, як вона їде. Що, що, всім дякую за увагу.